Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Bloomberg опублікував результати нового соціологічного опитування щодо рейтингових позицій вже віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у коливаючих штатах. Їх тут наведено сім. І, власне, зараз ми коротенько обговоримо результати цього дослідження. Якщо говорити по рейтингових позиціях Гарріс та Трампа у всіх змінних штатах, то тут наступні показники: у Гарріс сорок вісім відсотків, у Трампа сорок сім відсотків. Якщо повертатись до останнього опитування Bloomberg, то у Трампа була перевага над Байденом, який на той момент брав участь у виборчій кампанії. Тут ситуація вже стає більш сприятлива для Камали Гарріс. Якщо говорити про штат Арізона, то тут результати наступні. У Гарріс сорок дев'ять відсотків, у Трампа сорок сім відсотків і, власне, Гарріс тут має перевагу в два відсотки. Джорджія: у Гарріс сорок сім відсотків і у Трампа також сорок сім відсотків. Тут паритет за відповідним дослідженням. Штат Мічиган: у Гарріс п'ятдесят три відсотки, у Трампа сорок два відсотки, плюс одинадцять відсотків. Це найкращий штат в якості рейтингу для Камали Гарріс. Штат Невада: сорок сім відсотків у Камали Гарріс, у Трампа сорок п'ять відсотків, і віце-президентка тут випереджає колишнього президента на два відсотки. Північна Кароліна: у Трампа сорок вісім відсотків, у Камали Гарріс сорок шість відсотків. І тут Трамп випереджає віце-президентку на два відсотки. Штат Пенсільванія: Трамп п'ятдесят відсотків, Камала Гарріс сорок шість відсотків. Колишній президент випереджає віце-президентку на чотири відсотки. У попередньому опитуванні Трамп випереджав Байдена аж на сім відсотків. Тобто відбулось скорочення розриву між Трампом і вже Камалою Гарріс. І штат Вісконсин: у Гарріс сорок дев'ять відсотків, у Трампа сорок сім відсотків. Віце-президентка випереджає колишнього президента тут на два відсотки.
Також тут було проведено дослідження щодо позитивного, негативного враження в контексті потенційних напарників віце-президентки Камали Гарріс. Їх тут було наведено шестеро. І, власне, міністр транспорту Піт Буттіджедж має найкращий рейтинг сприйняття п'ятдесят п'ять відсотків. Негативне сприйняття одинадцять відсотків, тринадцять відсотків сказали, що не мають певного сформованого бачення щодо Буттіджеджа, а двадцять один відсоток сказав, що не знають таку особу. На другому місці губернатор від штату Пенсільванія Джош Шапіро, сорок шість відсотків позитивного сприйняття від респондентів для Шапіро, одинадцять відсотків негативне сприйняття, дев'ятнадцять відсотків зазначили, що не мають думки про Шапіро, і двадцять чотири відсотки зазначили, що його не знають. Але тут потрібно зрозуміти, що це теж в межах ось цих змінних штатів. Марк Келлі, сенатор від штату Арізона, на третьому місці. сорок один відсоток респондентів зазначили, що позитивно його сприймають. десять відсотків негативно, сімнадцять відсотків не мають думки сформованої про Келлі. І, власне, тридцять два відсотки зазначили, що не знають такої особи. На четвертому місці сенатор від Джорджії Рафаель Ворнок. тридцять шість відсотків респондентів сказали, що позитивно його сприймають, десять відсотків негативно, вісімнадцять відсотків не мають сталої думки щодо Ворнока і тридцять сім відсотків сказали, що не знають таку особу. На п'ятому місці Енді Бешер, губернатор від штату Кентуккі. двадцять шість відсотків зазначили, що позитивно до нього ставляться, десять відсотків негативно, двадцять три відсотки не мають сталої думки щодо Бешера і сорок один відсоток зазначили, що не знають таку особу. І на шостому місці Пріцкер, губернатор штату Іллінойс. двадцять один відсоток респондентів сказали, що позитивно до нього ставляться, десять відсотків негативно, дев'ятнадцять відсотків, що не мають сталої думки про Пріцкера, і п'ятдесят відсотків взагалі зазначили, що не знають таку особу. Загалом опитування проводилось в режимі онлайн у період з двадцять четвертого по двадцять восьме липня у цих семи змінних штатах, які ми зазначили, було опитано чотири тисячі дев'ятсот сімдесят три зареєстрованих виборців у цих штатах. Похибка для всіх штатів складає один відсоток.
Які ми можемо зробити висновки в контексті цього дослідження? Перше. За відповідним опитуванням, Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа в таких штатах, як Мічиган плюс одинадцять відсотків, Арізона плюс два відсотки, Невада плюс два відсотки та Вісконсин плюс два відсотки. І якщо в Мічигані тут є значна перевага, то Арізона, Невада, Вісконсин знаходяться в межах статистичної похибки, тобто боротьба буде продовжуватись. Другий висновок. Трамп випереджає Гарріс у Пенсільванії плюс чотири відсотки та Північна Кароліна плюс два відсотки. І в Північній Кароліні Гарріс може з Трампом вести більш щільну боротьбу, хоча за Пенсільванію також буде вестись боротьба. чотири відсотки – це не катастрофічне відставання. Далі. Рівні позиції демонструють Гарріс і Трамп в штаті Джорджія. Теж це говорить про боротьбу в контексті виборів, які відбуватимуться у листопаді. Четвертий висновок. Гарріс переважає піднесення виборчої кампанії після відходу Байдена з перегонів. Ось з періоду двадцять першого липня і станом на зараз це вже перше серпня. Трамп має невеликий спад, проте він не є таким катастрофічним для колишнього президента. Тобто він може все ще виправити. І загалом ці відсотки також можуть змінюватись, враховуючи, що до виборів залишається ще три місяці. І останній висновок, він стосується потенційних напарників для Камали Гарріс. Власне, міністр транспорту Піт Буттіджедж, губернатор штату Пенсільванія Джош Шапіро та сенатор від Аризони Марк Келлі за цим дослідженням мають кращі рейтинги в контексті сприйняття серед інших потенційних напарників Камали Гарріс. Так? І, власне, кампанії потрібно якраз звертати увагу на ці прізвища при обранні цієї особи. Це буде один із ключових виборів для Камали, якщо не ключовий. Власне, вона може посилити, так, свою кампанію, якщо вибере когось із зміни штатів. Так? Тобто, якщо це Шапіро, може покращити ситуація в Пенсільванії. Якщо це Келлі, то може бути покращення в штаті Аризона. Ось така ситуація у нас У опитуванні Bloomberg. І тут ще потрібно також додати, що, незважаючи на ці результати, якщо ми звертаємось до зведених соціологічних опитувань в виданні The Hill, то там в більшості змінних штатів продовжує утримувати лідерство саме Дональд Трамп, і в загальнонаціональному рейтингу також він утримує лідерство. Результати цього опитування вплинули на Мічиган та Вісконсин. Там Гарріс має невелику перевагу над Трампом, в інших штатах ситуація зовсім протилежна. Це говорить про те, що і кампанії Гарріс, і кампанії Трампа не потрібно розслаблятися, тому що їх очікує важка робота для того, щоб здобути перемогу на виборах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!